Привіт, друзі! Вас вітає справжні Філіппіни. Я Андрій. Я зараз знаходжуся на чудовому острові Камігін. Точніше, не на самому острові, а на сусідньому острові. Це одна із перлин Камігінщини, Філіппінщини. Після відвідування White Island ми відвідуємо зараз з Романом острів, який вважається за популярністю другий, але за моїми враженнями він не другий зовсім. Це просто відчуття, які неможливо передати. Дуже комфортна водичка, прозора, чиста, білосніжні пляжі. Це заповідна зона. Вигляд шикарніший. Тут з берега видно, безпосередньо перебуваючи на цьому острові, Камігін, острови, які знаходяться поруч. Подивіться, яка краса. Друзі, я ділюся з вами емоціями, але у всіх у вас є можливість отримати такі самі емоції, прибувши сюди, відвідавши цей острів, ознайомившись з місцевою культурою, кухнею, подивитися на історичні перлини цієї місцини, подивитися взагалі на географію зазначеного острову, його красоти, які приваблюють людей, туристів зі всього світу. Ну, по відчуттям ще раз кажу, що камера не передає всього, але я вам намагаюся хоча б частинкою поділитися, для того, щоб ви зрозуміли весь кайф, який можна отримати, перебуваючи саме в цьому місці.